У Березовому гаю традиційно працівники обласної бібліотеки для дітей влаштовують книжковий пікнік. Цей проект започаткували декілька років тому і тепер проводять щоліта. Працівники бібліотеки кажуть, дітям на свіжому повітрі цікавіше гратися, а ще засвоювати нові знання.
Книжки за тематикою саме на сьогоднішнє свято таке, яке відбувається, про бджіл, про бджолярство, про те, звідки беруться бджілки, на що вони є. Дітям різного віку ми пропонуємо багато цікавих книжечок.
Всі зустрічі з маленькими читачами мають різне тематичне спрямування. Працівники бібліотеки кожного разу приносять дітям нові книжки. Діти дізнаються про природу, навколишній світ, цікавляться історією і читають казки. Батьки із задоволенням приводять дітей погратись та почитати у затінку.
Бабушка была, нам рассказывала, пришла домой, говорит, вот, внучка смотрела книжечки, мы даже удивились, где, как в березовой роще. Нашему ребенку очень мало, год и 8 вон. Мы не знаем, что ей нравится, нам нравится то, что папа с мамой отдыхают. <laughs>
Книжковий пікнік проходить у Березовому гаю щосереди.